В 25-му році всі втратять інвалідність. Про це говорять дуже багато. У мене у самого є відео в інших соціальних мережах на цю тему, і воно зібрало дуже великий резонанс. Так? Люди кажуть про те, що це стосується лише держслужбовців. Деякі люди розуміють, про що я відповідно казав в відео, які були завантажені раніше в шортс форматі. Так? Відповідно, в цьому відео хочеться розібрати указ президента, так, яким він фактично ввів в дію рішення РНБО. Про що йдеться мова, чи стосуються всі положення лише держслужбовців, чи є все ж таки моменти, які стосуються і звичайних людей. І шаг за шагом розібрати всі пункти цього рішення. Для того, щоб все ж таки зрозуміти, як можливо діяти і до чого готуватись в наступному 2025 році. А поки що, як завжди, перевіряйте підписку, вподобайку, дзвіночок. Тут все про ваші права. Ну і для того, щоб коректно, відповідно, надати вам інформацію, давайте звернемо свою увагу безпосередньо на сам указ. І ось ви зараз можете його побачити. Рішення Ради національної безпеки і оборони України від 22 жовтня 2024 року щодо протидії корупції та інших правопорушень під час встановлення інвалідності посадовим особам державних органів з метою забезпечення належного захисту прав та законних інтересів громадян України, посилення протидії корупції в державних органах, недопущення зловживання у сфері медико-соціальних експертних комісій Ради національної безпеки і оборони України вирішила рекомендувати Офісу Генерального прокурора, Служби безпеки України, ДБР, Нацпол, Національному антикорупційному бюро України прозвітувати у місячний строк про вжиті заходи реагування щодо виявлення, розслідування та протидії корупційним і іншим кримінальним правопорушенням під час встановлення інвалідності посадовим особам державних органів за результатами проведення роботи запропонувати відповідні кадрові та організаційні рішення. І багато з вас звернули увагу на те, що це стосується лише посадових осіб. Так, тобто початок такий. Але давайте будемо говорити далі. А далі в нас вже є. Кабінет міністрів України забезпечити безумовне виконання рішення Ради національної безпеки і оборони України від 30 серпня 23-го ТТТТ про ВЛК ТТТТ, утворення Міністерством охорони здоров'я України разом з ДБР, СБУ, Нацполом, обласними Київською міською військовою адміністрацією у тижневий строк робочих груп із перевірки рішень медико-соціально-експертних комісій щодо встановлення інвалідності посадовим особам відповідних державних органів. Так, звісно, це перший пункт, він стосується держслужбовців. Тобто ті держслужбовці, які отримали групу інвалідності, перевірити законність рішення. У місячний строк доповідь Про результати перевірки робочими групами обґрунтованості рішення МСЕК щодо встановлення інвалідності посадовим особам державних органів, у разі виявлення фактів необґрунтованого рішення таких рішень ініціювати їх перегляд в встановленому порядку та інформувати за наявності підстав правоохоронних органів, а також інших уповноважених органів для вжиття ними відповідних заходів реагування. Далі. Підготувати та подати Міністерством охорони здоров'я України разом з Міністерством цифрової трансформації України на розгляд Кабінету міністрів України у двотижневий строк плану цифровізації проходження всіх етапів медико-соціальної експертної комісії. Тобто тут вже стосується не держслужбовців, а всіх, хто буде проходити МСЕК, так, відповідно комісію про отримання групи інвалідності. Тобто цифровізація. З одного боку, точніше, це гарна новина, тому що фактично ми маємо прозору систему, так, яка відповідно буде діджиталізована, тобто люди будуть розуміти, куди там завантажити, все буде відцифровано тощо. Але це не буде вирішувати тої проблеми, яка фактично існує. Так? Тобто проблема деяких людей, які не можуть тривалий час отримати групу інвалідності, в тому, що приймає рішення певна людина, а не якась система. Так? Тобто у нас є там відповідний нормативно-правовий акт про захворювання, з якими встановлюється певна група інвалідності, але ми маємо розуміти, що це не вичерпний перелік. Так? Тобто під час встановлення групи інвалідності важливо те, яким чином ваше захворювання впливає на ваше життя, життєдіяльність в різних аспектах. І саме через цей вплив і встановлюється та чи інша група інвалідності. В деяких випадках двоє людей з однаковими захворюваннями більш-менш можуть отримати різні групи інвалідності. Це потрібно зрозуміти, тому що по-різному впливає на сфери життя. Отже, йдемо далі. Далі. Проведення разом з Пенсійним фондом України, Бюро розслідувань, Національної поліції, СБУ, тижневий строк аудиту, нарахування пенсійних виплат по інвалідності посадовим особам державних органів. Звісно, це стосується держорганів. Ми тут нічого не кажемо. Разом з Міністерством охорони здоров'я України у місячний строк законопроекту про внесення змін до деяких законів України щодо запровадження оцінювання особи з обмеженням повсякденного функціонування, розробленого з метою забезпечення невідкладного реформування системи МСЕК в Україні, передбачивши, зокрема, ліквідацію МСЕК з 31 грудня 2024 року. Разом з Міністерством соціальної політики України невідкладно внести законопроект щодо перегляду системи та механізму нарахування пенсій ТТТ посадовим особам.
Ось тут важливо, тобто все наступне ми не будемо звертати увагу, ви можете почитати. Але ось цей пункт разом з Міністерством охорони здоров'я в місячний термін підготувати законопроект про ліквідацію МСЕК і запровадження оцінювання особи з обмеженням повсякденного функціонування. Тобто новий алгоритм і нова назва. І ось про це ми намагаємось вам сказати, що з 25-го року, ймовірно, статус людини з інвалідністю, так, ну, особи з інвалідністю, може змінитись на людину, яка має обмеження життєдіяльності. І зрозуміло, що людина, яка там все життя там безстроково визнана там особою з інвалідністю, так, фактично для неї не працює зворотня сила закону, я з вами з цим погоджуюсь. І це буде так, навіть якщо буде переогляд там запроваджений тощо, там буде змінені критерії відбору тощо, як було, наприклад, з ВЛК, так, то фактично людині, яка безстроково визнана особою з інвалідністю, взагалі її не торкнеться ця ситуація. Так, зворотня сила закону не має значення, вона вже була визнана, все. Але якщо буде змінено формат, якщо прибирають формат особи з інвалідністю, це вже інший, так, статус, і його мають здобути кожен, хто на це може претендувати. Так? Тобто фактично новий формат проходження комісії, і вже не для встановлення інвалідності, а для встановлення статусу, що особа обмежена в життєдіяльності. Так? Це, так би мовити, найгірший формат, який допускається з цього формулювання. Так? Тобто натяк іде на те, що МСЕК потрібно ліквідувати, всі ці комісії ліквідувати. Як нам сказав міністр охорони здоров'я, що фактично ці МСЕК, які є наразі, будуть фактично преобразовані і приєднані до районних лікарень, так? Тобто по району певному в областях там є кластерні, не кластерні ці лікарні, і відповідно до кластерних будуть приєднані ці комісії. І фактично люди, коли було більш-менш диверсифікація ризиків, так? Тобто одна команда фактично готувала документи для МСЕК, так, оглядала стан здоров'я, вказувала там свої міркування щодо фактично анамнезу тощо, а потім передавала до іншої команди, яка оцінювала це, так, тобто не дивились на людину фактично, щоб не було там якихось підтасовок, а просто переглядала документи і встановлювала рішення. Фактично це все з'єднується в одне. Що фактично ці комісії вони будуть і переглядати, як зараз, так, первинний огляд, і вторинний для встановлення групи. Але це також анонс, так, ми не розуміємо, що буде 100%, тому що про це ми дізнаємось вже в 2025 році. Але що зрозуміло зараз? Що це буде стосуватись кожного, хто має або претендує на встановлення групи інвалідності. Оскільки, якщо ми кажемо про взагалі зміну статусу, так, і всього формату, і це вже не інвалідність, а, наприклад, обмеження життєдіяльності, так, новий статус, то фактично це буде вказувати, що будуть запровадити перекомісію для всіх. Але це буде не перекомісія як така, так? А це буде просто, якщо ви хочете продовжувати отримувати пенсії тощо, фактично, будь ласка, проходьте новий формат, от з цього проходження комісії тощо, встановити статус людини з обмеженням життєдіяльності, і ми фактично будемо продовжити. Тому що у всіх нормативно-правових актах буде просто змінено одна назва на іншу, і фактично ви вже зі статусом особи з інвалідністю не зможете претендувати на ті чи інші виплати, тому що в нормативно-правових актах не буде такого статусу. Так? Тобто, і це дуже реальний приклад з тим, що відбулось рік тому з ВЛК, так, військово-лікарською комісією, коли фактично виключили поняття обмежено придатний, ким були дуже багато людей, так, і змінили фактично просто назву на придатний з обмеженням, так, там на частини забезпечення, ТЦК, навчальні заклади тощо. Тобто обмежено придатний і придатний з обмеженнями. Так, фактично зміна в цьому, але всіх протягом там 12 місяців зобов'язали, протягом 8 місяців зобов'язали перепройти військово-лікарську комісію. Ось до лютого всі, хто мали статус обмежено придатних, мають перепройти цю комісію. А якщо ні, то буде штраф. А в даному випадку просто ви не будете отримувати надалі там пенсії тощо. Такий варіант, це просто не взято з неба, так, тобто пальцем в повітря, а це фактичний приклад, як відбувалося реформування ВЛК. Так? Тобто просто скасували певний статус, змінили всі нормативно-правові акти, що тепер такого статусу немає, воно називається по-іншому, і всі, у кого був такий статус, будь ласка, перепроходьте. Все. І з статусом особи з інвалідністю, скоріш за все, буде такий ж самий сценарій. Або, якщо навіть залишається статус особи з інвалідністю, ми не кажемо, що там відбувається такий самий поганий сценарій, коли взагалі змінюється весь формат, то ми розуміємо, що до цього ж був прохання розробити новий формат оцінювання обмеження, так? Тобто запровадити певні критерії, так? Тобто змінити. І це знову ж таки приклад як з ВЛК. Тобто у нас були обмежено придатні, і частина з них після зміни критеріїв, так, 402 наказу, втратили статус обмежено придатним, вони стали придатними. Ну, наприклад, особи з гіпертонічною хворобою першого ступеню, фактично вони завжди були обмежено придатними, зараз вони придатні, без обмежень. А вже з другою ступенем там вже є обмежена придатність. Ну, з третьою, відповідно, виключення з військового обліку. Такий приклад. Тобто, фактично, частина тих з вас, у кого є тимчасова група, так, на рік, на два, коли там надають за певних обставин, і у вас закінчується термін, вам потрібно перепроходити в МСЕК, то фактично ви можете потрапити в таку ситуацію, що ваш діагноз вже не буде підпадати під групу, хоча ви раніше отримували. І це все робиться, ну, таким шляхом, тобто на прикладі як ВЛК. Тобто тут немає якоїсь мого міркування, тут суто розуміння того, як змінюється цей момент. Отже, ті з вас, які мають групу інвалідності, які мають відстрочку, наприклад, по особі з інвалідністю по догляду батьки, дружина, там, визнання недієздатною особою, там, діти. Ну, дітей це торкуватись, скоріш за все, ніяким чином не буде. Ми кажемо про дітей від 18 років, так, кому вже встановили там після 18 років групу інвалідності, тому що діти з інвалідністю, вони все ж таки мають окремий статус, там встановлюється через ЛКК і взагалі до МСЕКа не мають відношення. Так, тобто ми кажемо про відстрочку, якщо дитина 18 років і більше має першу, другу групу інвалідності, відповідно, батько там по догляду може отримати відстрочку в такому випадку. Для вас може змінити ситуацію, зокрема і з отриманням відстрочки, тому що якщо ваш родич втрачає групу інвалідності, фактично ви втрачаєте відстрочку. А у нас 23 стаття Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачає, що відстрочку можуть отримати там особа з інвалідністю, так, визнано в встановленому порядку особи з інвалідністю, або той, хто за нею доглядає. І якщо буде змінено взагалі статуси, то головне, щоб у нас цей закон автоматично був змінений, щоб фактично там по новому статусу також отримували відстрочку і був якийсь перехідний період. Але чи буде він, це питання, так? Тобто, щоб ви не втрачали відстрочку, перейшли ці комісії тощо, і фактично після того, як ви їх перейшли, вже продовжили відстрочку. Але якщо такого періоду не буде, то ось цей там момент з ухвалення рішення про там зміну цього і перше отримані відповідні нові там документи про обмеження життєдіяльності тощо, Буде відстань в часі. Місяць, два, в залежності від того, як швидко можна буде обробити такий запит. Тому що, знову ж таки, буде дуже великий попит. І фактично ці люди, які будуть очікувати на групу, можуть бути мобілізовані. Так, тобто з цим потрібно розуміти, тому що в такому випадку вони втратять відстрочку, якщо зміниться статус, або ті, які мають тимчасову групу, для них зміниться критерій оцінювання і вони втратять відстрочку. Так? Тобто в тому чи іншому випадку, просто в залежності від того, наскільки масштабно буде зміна. Отже, цей указ, він прямо вказує, що він буде стосуватись кожного громадянина, оскільки там немає перегляду критеріїв для держслужбовців. Ну, тобто це була б дискримінація. Тобто загалом зміна критеріїв відбору, загалом ліквідація МСЕК, загалом інший формат отримання групи, там цифровізація тощо. Тобто це загальні статті. Інші дійсно стосуються лише державних службовців, які неправомірно отримали групу інвалідності тощо, отримували грошове забезпечення через це тощо. Але все ж таки не потрібно забувати, що не все так, як вказується на перший погляд. Так? Тобто, фактично, це все ж таки буде стосуватись кожного. І відповідно до анонсів там міністра охорони здоров'я, ми розуміємо, що це дійсно буде стосуватись кожного, оскільки все ж таки ліквідація МСЕК відбувається повністю, так, а не лише для держслужбовців. І це буде торкатись кожного. Загалом, якщо ми кажемо про осіб, які раніше були визнані безстроково, та навіть і зараз безстроково визнані там в 24-му, 23-му році, 22-му році, немає значення, то для них не має діяти зворотна сила закону. Але якщо приберуть взагалі формат такий і змінять на інший, так, то ми кажемо, що, скоріш за все, це торкнеться. Тому що такі справи, так, тобто обмежено придатні також не мають перепроходити медогляд для того, щоб підтвердити статус обмежено придатного. Але оскільки вони тепер мають бути придатними з обмеженнями, то вони мають перепройти. І це така колізія, якою можуть користуватись. Отже, якщо вам потрібна допомога з оформленням відстрочки, якщо ви ще не зайнялися цим питанням, а це погано, тому що ми маємо вже погані приклади, коли людей доставляли в ТЦК, маючи відстрочки, яку вони не оформили з якихось міркувань, чекали до останнього. І дуже складна ситуація, хоча ми і маємо вже судові прецеденти тощо, ну, судову практику точніше, про те, що ми можемо подати в останній момент там відстрочку тощо, але все ж таки ви маєте розуміти, що ви можете не мати відповідних документів на руках.
Отже, якщо ви цим ще не займались, хочете зайнятися, то, відповідно, пишіть мені в особисте повідомлення, є всі посилання на мене в описі під цим відео. Якщо у вас залишились коментарі щодо суті цього ролика, то обов'язково залишайте в коментарях під цим відео своє міркування, ставлення, позицію, будь-що можете писати, я буду намагатись відповідати на ваші запитання. І, як завжди, знайте, захищайте свої права.